Доброго дня або вечора. Сьогодні ми з вами будемо качати зброю. Я вам розповім сьогодні, як швидко прокачати гани в колді, щоб в Warzone вже все було прокачано. Оскільки Warzone вже завтра виходить, тому нам треба дуже швидко прокачатися. Ми будемо качатись в режимі вторгнення. Тому давайте не буду вас затримувати. Дуже швидко розповім, дуже швидко покажу, щоб ви вже могли прокачатись. Ну що, поїхали, хлопці! Бистро прокачаємо снайперки. Тільки є один мінус цього режиму, тут є боти. Ось вони. Як ви бачите, ну говорять, що саме легше прокачатись в цьому режимі. Зараз ми це і подивимося. Перевіримо з вами.
Сосредоточенность действует. Союзный БПЛА готов.
Якось так ми будемо вбивати всіх.
Транспортный оператор БПЛА замечен СВП противника.
Перезарядка!
Наш контр-БПЛА в воздухе.
Ботики. Ботики, ну напевно справді так набагато краще качати оружие, набагато бістріше.
Крылатая ракета готова к старту.
Ой, вони падають, як вони гарно падають. В цій грі.
Противник вызвал БПЛА.
Це просто дощ. Ого, це було гарно.
Беспилотник. В район отправлен грузовой вертолет. На полпути к цели. Одержите победу. Сабля-1, подкрепление. Работает БПЛА.
Дальній вистріл. Ну що вам сказати, реально качатись можна бістріше. А, ти вмер? О, дивіться, що це тут у нас таке?
У них работает БПЛА.
Рай для снайпера.
Над нами их контрбеспилотник.
Ой, не дуже рай для снайпера. Ну це в хедшот я йому дав, я не знаю. Він не вмер. Обичних людей вбивати легше.
Мы наносим стратегический.
Ну, я вважаю, що для прокачки.
Блять, одни крысы, блять. Вот здесь сидят все, блять.
Для прокачки хороший режим. Дійсно, тут можна хорошо прокачатися на ботах, оскільки тут є боти теж. Вони заповняють, так сказати, карту. Для прокачки піде. Це щось таке середнє. Це режим Battlefield. Я б не качав би зброю так, оскільки. О, дивіться, да. Три рівня ми зараз прокачали. Це дуже швидко. І грайте, прокачуйте свою зброю дуже швидко, щоб грати в Warzone вже своїми комплектами з прокачаною зброєю. Я зараз буде, подивимося, наскільки тут швидко прокачують зброю, але кину маленький спойлер, швидко. Зараз я вам покажу, як це робити. Оскільки тут є боти, на них можна і качати зброю. Камуфляжі на них не качаються, скіни на зброю. Але качається рівень зброї. Якщо потрібно щось дуже швидко прокачати, бо там, наприклад, завтра виходить Warzone, заходьте і дуже швидко качайте. Дивіться, це бот. Мінус. Ну, люди теж тут є, я не буду говорити, що тут тільки боти одні. Ну от коли така група біжить ботів, та людина була. Можна набивати дуже багато. Дуже багато. Так качати зброю. Ну ви зрозуміли, як качати, давайте вже просто пограємо.
Снайпер обезврежен. Перезаряжаю!
Ну так якось <laughs> дуже швидко можна прокачати. Ви бачили, скільки я тільки що людей вбив просто на одному місці. Ну там були боти, кілька людей вбили. Ну нарешті.
Заряжаю!
Ви самі бачили, скільки я людей вбив на одному місці. Ой, побачите в кінці, наскільки я прокачав швидко зброю. Був 14 рівень. Снайперку потрібно мені. Я хочу пограти з останньою снайперкою. Але щоб мені її відкрити, потрібно прокачати 3 перед тою снайперкою. Розумієте, який тут грінд дуже високий. Ну я не можу його хедшотнути, оскільки в мене снайперка заточена на ближній бой. Ну і вона не ваншотить на таких великих дистанціях. Це людина була.
Меняю магазин.
Це вже пішли боти. Так, качатись дуже швидко можна. Режим сам не цікавий по собі. Ох! Дивіться, скільки було ботів, аби не та людина, яка запорола нам все, ми могли просто набити зараз 10 кілів. Десятий.
У них работает БПЛА.
Дивіться, скільки ботів. Ну то людина вже.
БПЛА.
Так, це тут. Дивіться, вже ботів є. Ботів вже є броніки. Вже не так легко вбивати, вже можна на цьому процесі виходити. Прогрес буде вам засчитаний. Але ви вже не будете даром час тратити. Дуже потрібно. Вже легше людей вбивати. 17, був 14. 3 рівня ми вже прокачали, навіть не встигли ще дограти. Да, качається набагато швидше. Даний режим зайшов раз, і мені не дуже сподобався, оскільки тут є боти. Качати зброю на ботах, ну, якщо вам важливіший не ігровий процес, а прокачка зброї, то да, тоді. Що це? <laughs> Тоді можна це зробити. Але як на мене, мені набагато прикольніше, набагато кайфовіше качати зброю самому, з людьми, в коротких режимах. Ти пробуєш тоді всю зброю, яка є в ігрі. І це кайфово. А не ось так грати, стріляти з ботами, а тебе люди вбивають просто в спину. Тому робіть висновки самі. Потрібна бистра прокачка, заходьте в цей режим. Не потрібна, любите самі прокачувати. Грайте в звичний режим, і все буде у вас дуже добре. Якщо вам понравилось дане відео, і воно було корисним для вас, ви вже знали, як качати бистро зброю, підпишіться на канал. З вами був ваш Віктор Орлов. Ось такий режим вийшов, ось така прокачка. Як ви замітили, можна за одну ігру прокачати десь 3-4 рівня. Це дуже швидко. Напевно, в цьому режимі найкраще качати снайперки найбістріше. Другу зброю це буде трішки довше. Але якщо вам дуже важко грати снайперками в бистрих іграх, тому давайте так цим робити. Цей режим не дуже цікавий, але для прокачки він піде на всі 100%. Я б не грав в цей режим, оскільки мені краще прокачувати це в матчі з людьми, бо тут є боти. Так набагато цікавіше. Але завтра вже виходить Warzone, тому якщо хтось не встиг прокачатись, залітайте в режим вторгнення і качайте свої снайперки. Ну і що, будемо прощатися. Зустрінемося у Warzone 2. З вами був я, Віктор Орлов. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, підпишіться на канал. До зустрічі, хлопці, до зустрічі. Ну, дівчата теж.